Ну от і настав цей день. Епіки випустили довгоочікувану першу главу. Тому в цьому відео ми розберемо все, що нам додали, і я з вами поділюсь дуже цікавим зливом з приводу найближчого майбутнього OG режиму. І скажу вам, там є про що поговорити. Тому додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити саме цікаве. Ну і як завжди, перед початком відео обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть ваш коментар з приводу ваших вражень від першої глави. Мені буде цікаво прочитати. Зразу хочеться зазначити, що на цей раз ми не отримали дешеву пародію, як це було в OG сезоні. На цей раз ми отримали майже один в один першу главу. А от чому майже, ми обговоримо пізніше. А зараз почнемо з Battle Pass. Про нього, якщо чесно, мало що можна сказати. І як на мене, він не вартий покупки, адже скіна в ньому лише три, і то перші два максимально нудні. Ну а от останній вже цікавіше. Самі нагороди теж такі собі, тому якщо ви хочете дійсно цікавий Battle Pass, саме режиму першої глави, варто зачекати до шостого сезону. Адже, на мою думку, саме після шостого сезону скіни в Battle Pass ставали більш цікавішими. До речі, в Battle Pass взагалі немає вебаксів. Звичайно, це очікувано, але хотілося б, щоб хоч 1300 вебаксів окупилося. Але все одно, вам вирішувати, купувати Battle Pass чи ні. Тому, якщо вам сподобався якийсь скін, поповнюйте аккаунт вебаксами і швидше купляйте, адже перший сезон і всі майбутні сезони будуть тривати лише 2 місяці. Тепер розглянемо базові речі, такі як мапа. Тут вона звичайна, від першого сезону першої глави. Стартовий острів такий самий. А от що мене дуже порадувало, це повернення старих модельок зброї. Тепер кожна зброя має свою стару модельку, залежно від її рідкості. Лічильник урону теж змінився, тепер він такий самий, як і був під час першої глави. Графіка. Тут все прекрасно. Це ідеальний баланс між графікою, яка у нас є наразі, та графікою першої глави. Коротше, за графіку однозначно лайк. Буря, само собою, теж змінена, тепер вона як в першій главі. Кажучи про зброю, варто було сказати про те, що епіки повернули абсолютно всі старі звуки, та навіть стару анімацію підбирання зброї. З базовими речами ми закінчили. Тепер поговоримо про те, чому цей режим майже повернення першої глави, навіть не дивлячись на всі плюси, які перечислив вище. Великою надією фанатів першої глави було повернення старого мувменту, і здавалося, це мало б бути очевидним рішенням від епіків. Мувмент першої глави точно має бути в режимі першої глави. Але як би не хотілося, треба приймати реалії, старого мувменту не буде. В принципі, це було логічно, особисто я не надіявся на його повернення, адже епіки точно не для того змінювали мувмент дві глави підряд, для того, щоб потім не використовувати його в найпопулярнішому режимі. Тому, любителі старого мувменту, можете виразити свою долю негативу в коментарях. Але ось що хочеться зазначити.
Епіки додали movement п'ятої глави, тобто робити кувирки чи стрибати по стінкам ви не зможете. Можливо, хоч це якось пом'якшує ситуацію з мувментом. Старе оформлення дисплея, простими словами, HUD. Більшість хотіла його повернення, я в їхньому числі. Адже якщо не movement, то хоч старий HUD. Але і це епіки не повернули. Хоча, схоже, зробити це не так важко. Умільці з UFN і то зробили старий HUD. Тому чому епіки його не повернули — загадка. Ну а тепер переходимо до найцікавішої новини, а саме до дуже масштабного зливу. І мова піде про івенти першої глави, які можуть повернутися в новому OG режимі. Team The Tatman під час своєї трансляції поділився дуже цікавою інформацією про документ від епіків, який був надісланий творцям контенту. У ньому йшлося про те, що івенти першої глави будуть повернені в режим OG. І це просто неймовірна новина, яка дуже радує, адже тепер абсолютно кожний гравець зможе побачити кожний івент. І це вже буде не якесь рекламне сміття, яке нам продали епіки в кінці OG сезону, а на цей раз це будуть повноцінні івенти. А тепер варто поговорити про дуже цікаву деталь. Якщо епіки повертають всі івенти, то що буде після івенту 10-го сезону? Адже я вам нагадаю, що це був буквально останній сезон першої глави, і після нього ми потрапили на острів другої глави. І невже після івенту 10-го сезону ми зможемо опинитися на мапі другої глави? Це стає ще цікавіше, якщо врахувати той факт, що епіки самі сказали, що OG повертається назавжди. І сценарій з другою главою є доволі реалістичним. А ви як думаєте, діліться своїми теоріями в коментарях. Ну, і тепер, підвівши всі підсумки, можна однозначно сказати, що епіків вийшло перенести першу главу в сьогоднішній Fortnite. Звичайно, не все ідеально, movement і дисплей чуть вибиваються із всієї картини. Але це все лише незначні мінуси. І якщо ви не нитік, якому не подобається все, що роблять епіки, то вам точно зайде цей режим. Особисто я вже отримав свою долю ностальгії, хоч і граю в Fortnite від 8-го сезону, але те відчуття першої глави ще залишилось. Особливо коли беру стару пампу чи стріляю зі старої емки. Тому від мене цей режим отримує всі 9 із 10. А якщо врахувати той факт, що у нас будуть івенти, то напевно можна поставити всі 10 із 10. Ну і на цьому все. Ставте лайк, пишіть в коментарі ваші враження від першої глави, та якщо вам цікаво стежити за новинами світу Fortnite, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Я буду вам дуже вдячний. До зустрічі!